Номер п'ятсот шістдесят дев'ять, Breezy Unix два, Sunrise Medical, виробник Німеччина. Розкладається легенько. Ціна його чотири сімсот. Оп. І погнали по параметрах. Ширина сидіння сорок сім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят шість, глибина сидіння сорок один, висота спинки тридцять дев'ять, вага сімнадцять кілограмів, висота від сидіння до підлоги сорок п'ять або п'ятдесят сантиметрів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, є е, певні недоліки. Зараз буду все показувати. Під недоліками розумію, от ось е, там десь може бути стерта краска чи якісь потертості, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось оці от отвори, бачите, вибираємо потрібний. Е, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Це у нас металічні вилки. Можна вибирати, регулювати по висоті їх. <laughs> Тобто колеса, колеса самі. Литі колеса, дуже хороший стан протектора. За рахунок великої ширини і радіусу буде зручніше долати різні ну, нерівності на дорозі, там, типу ями. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, хороший стан протектора, є царапини на ободах по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, отака велика зручна ручка, вона за бажанням може от отако згинатись. А можна регулювати по силі затиску. Робиться це знизу, тут відкручується. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, царапини, муфта, блокування, сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, всередині м'які наповнювачі, знизу воно таке типу як брезент. Воно не вигорівше, але зазначу, що подивіться, ось тут, бачите, як вже матеріалу тут посередині, він от трішки так от, от деформувався. Те, що на ньому ви сидіте, воно буде, ну, ви цього навіть не відчуєте, але Показую все, як є, щоб ви були до цього готові. Спинка також вона м'яка, регулюється по натягу. Дещо от вона, видно, ну, прям не першої свіжості, але виглядає, в принципі, більш-менш, більш-менш достойно. Не вигорівши, просто десь місцями, от як матеріал, от такий він, щоб прим'ятий. І ось це, от, бачите, можемо відкрутити викруткою. Спинка також знімається і в пралку. Захисні щитки. Все ок, все ціле, а отут, тут дивіться. Ось бачите, де кріплення. Можна посадити на клей. В принципі, я зараз цим і займусь. Тут приклеюється і, ну, по суті, тут якось навантаження воно не несеться, якщо ви будете, захочете сильно прям вибивати, то тоді да. Підлокітники, все ціленьке, все ок. Звісно, вони відкидаються. Оп. Можна регулювати по глибині їх. Один і другий. Все ок. І позаду у нас. Ось так виглядає спинка. Спинка це не рідна, це вона була від Сопура Classic, від активного візка. Ось тут у нас оці ремені. От ми натягуємо або послаблюємо, в залежності від того, як людині буде зручніше. І ось тут у нас можемо регулювати висоту сидіння. І підставка для костилів або тростини. Непоганий візок за розумні гроші. Придбати можна в інтернет-магазині, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.